Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Здається, що з кожним днем війни українців стає все важче здивувати витівками якогось нардепа, але це таки відбувається, і сьогоднішній день не виключення. Так, стало відомо, що арешт і термін ув'язнення загрожує сину колишніх нардепів від проросійської партії О П З Ж Наталії Королевської та Юрія Солода. Проти двадцятидворічного депутата Краматорської міськради від О П З Ж Ростислава Солода розпочалося розслідування владою Казахстану по справі про організацію фінансової піраміди. Про це повідомляє Байхус Інфо. Як зазначається, в Казахстані затримали ймовірного організатора фінансової піраміди Hitbit Music. До ради директорів проєкту також входив Ростислав Солод. Про зв'язок Солода Джуніора з проєктом та саму фінансову піраміду ще в жовтні дві тисячі двадцять другого розповіли журналісти Байхус Інфо. Редакція також опублікувала спільне фото Ростислава Солода із затриманим нині організатором піраміди. двадцятидворічний Ростислав Солод, депутат Краматорської міськради від партії «Опозиційна платформа за життя». Він та його батьки Наталія Королевська та Юрій Солод виїхали з України дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року і, судячи з відсутності в парламенті та на сесіях міськради, більше не поверталися. В той же час про долю Ростислава Солода після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого стало відомо в другій половині вересня. Тоді він опублікував на своїй сторінці в мережі Інстаграм фото зі спортзалу. Журналісти Байхус Інфо з'ясували, що воно зроблене в готелі Ріц Карлтон у Астані. Незабаром двадцять четвертого вересня він опублікував анонс заходу з нагоди випуску токена H B M на криптовалютних біржах CoinSbit та Azbit, а також рекомендував його не пропустити. То що ж там за піраміда? Hitbit Music – це проєкт музичної платформи, у якій H B M Group закликає інвестувати, купуючи токени, при цьому вкладникам обіцяють десятикратний прибуток. Як з'ясували журналісти, Ростислав Солод був присутнім на цьому заході з нагоди лістингу токена проєкту двадцять четвертого вересня, а також координував підготовку виступу C E O H B M Group Єгора Манукяна. Також сина проросійських депутатів помітили на фото з Серіком Уаліхановим, представником H B M Group у Казахстані та іншими учасниками проєкту H B M. Окрім цього, Ростислав Солод відповів на питання присутніх на Zoom-конференції від H B M Group і заявив, що входить до ради директорів проєкту та відповідає за технічну частину. І саме це напряму пов'язує його з фінансовою пірамідою. Варто зазначити, що Міжнародний фінансовий центр Астана Ем Еф Це А влітку дві тисячі двадцять другого опублікував повідомлення Комітету з реагувань фінансових послуг, повідомлення Комітету з регулювань фінансових послуг, згідно якого на попередньому нині недоступному сайті H B M Group робили недостовірні заяви, публікували інформацію про отримання проєктом ліцензії від Комітету Ем Це Еф А на надання консультацій з питань інвестицій та управління ними, а також про партнерство компанії з держрегулятором, що не відповідало дійсності. Окрім цього, у промоматеріалах H B M Group містилась інформація про наявність у проєкті реферальної системи та системи рівних вкладників. Подібні риси разом з обіцянками про надприбутки є характерними для фінансових пірамід, а якщо кажучи простіше, це самий звичайний обман людей. Та й це ще не все. Так, двадцять дев'ятого травня, згідно повідомлень місцевих медіа, Агентство фінансового моніторингу Республіки Казахстан затримало ймовірного організатора піраміди Hitbit Music. Згідно опублікованого відео, цією людиною був Серік Уаліханов, з яким і фотографувався Ростислав Солод під час минулорічних візитів до Казахстану. Збіг не думаємо. Як відомо, затриманому Уаліханову обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двох місяців, розпочати досудове розслідування.
За даними А М Ф, вкладники Hitbit Music віддавали організаторам проєкту готівку, сподіваючись отримати обіцяні дивіденди, але так їх і не отримували. Кількість постраждалих перевищує дві тисячі триста осіб. Тобто це махінація, яка приносила легкі гроші, наживатись на простих людях, які тобі повірили, це дуже підло. Хоча чого можна чекати від колишнього депутата від О П З Ж? Це у них всіх спільне, та й обводити кругом пальця людей – це діло звичне для них, тому чекаємо на продовження історії та надіємось на справедливе покарання. Таке з рук зійти не повинне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та здорові.